Серія вибухів у Росії. У Башкирії вибухнув нафтохімічний завод. Під Ростовом дві доби палає ен пе зе, там уже десятки постраждалих. А на сході ер еф потоп і землетрус. Детальніше про негаразди в країні-агресорці розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. У Росії вибухнуло ще одне підприємство. Інцидент трапився на Стерлітамакському нафтохімічному заводі у Башкортостані. Місцеві жителі зафіксували на відео момент вибуху та його наслідки. Поглянемо.
Може, ей.
И ты едешь, ёпта. Как будто. Ну что ты черный, видишь?
Прям конкретно.
Після вибуху на підприємстві у Стерлітамаку почалася пожежа. Густі чорні клуби диму здіймалися в небо. Російські медіа повідомили, що інцидент стався після технічного продування трубопроводу. Уже відомо про щонайменше трьох постраждалих. Двоє перебувають у вкрай тяжкому стані, а третій має опіки вісімдесят відсотків тіла.
Вот только что взрыв был, еб. Мы тут с Лехой нахуй сидели, блядь, мафу настраивали. Нас накрыло. Еб нахуй.
Охренеть. Смотри, клубы вырубаются. Пламя прям выходит.
Тим часом на Ростовщині пролунав новий вибух на нафтосховищі, котре раніше атакували дрони. Вогонь там не можуть загасити вже другу добу. Пожежа у Пролетарську не вщухає, вогонь перекинувся із палаючих резервуарів на нові. За словами губернатора, постраждав вже сорок один рятувальник, п'ятеро перебувають у реанімації. У самому Пролетарську перебувати вкрай важко. Місто накрило їдким димом. Надії на те, що вдасться загасити полум'я на нафтобазі, тануть із кожною хвилиною. Місцеві пабліки бідкаються, що доведеться чекати, поки вогонь просто знищить все і загасне. А це означає, що згорять усі понад сімдесят цистерн із паливом.
Вот это да, извержение! Вот это извержение! Капец!
Война и пушки, бомбы, огонь очень сильно вредит природе. Ой, тем более вот такие моменты.
А поки Ростовщина та Башкирія палають, російське Примор'я йде під воду. Через потужні зливи тонуть дороги та машини. При цьому сходи у будинках місцевих жителів тепер схожі на водоспади.
Я такого не видела никогда. Это ужас.
Короче, нас э, опять топит. Мне кажется, что еще сильнее, чем в прошлый раз. Там Д Н С бедный, я не знаю, если у них возле стен опять все стоит, вся техника вообще полетит.
Тим часом великі лісові пожежі спалахнули у Туві. Мешканцям Російської Республіки важко дихати. Столицю регіону Кизил накрив сильний смог. Загалом на території регіону зафіксували тридцять два осередки пожежі, а вогонь охопив понад дві тисячі вісімсот гектарів. Влада вдруге за літо ввела режим надзвичайної ситуації. У цей час Камчатку сколихнув семибальний землетрус. Місцеві жителі розповіли, що намагалися якнайшвидше вийти із дому або сховатися у безпечному місці. Свої думки щодо почутого та побаченого прошу написати у коментарях під цим відео. Росіян на Курщині може чекати котел. Українські війська знищили останній, третій міст через річку Сейм. Принаймні про це повідомляють зет-блогери. За їх словами, йдеться про конструкцію у районі села Кариш. Якщо інформація ця підтвердиться, то підрозділи окупантів на південь від річки можуть опинитися в оточенні. Це означає, що можна сподіватися на черговий жест доброї волі із боку військ Р Ф. У такому разі під контроль Зе Ес У може перейти ще сімсот квадратних кілометрів території Курщини. Зауважу, що перший міст раніше знищили у Глушковому, другий – у Званому. В обох випадках успішно відпрацювала українська авіація. Вона допомагає в тому числі знищувати загони ворожої армії, як це сталося, наприклад, у селі Внезапне. Ось таким прицільним скидом авіабомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять було ліквідовано угрупування росіян.
Наразі цей населений пункт уже під контролем Зе Ес У. Схоже, що українське командування тримає на прицілі мости країни-агресора не лише на Курщині. Наприклад, вісімнадцятого серпня дрони атакували залізничний міст у Брянській області. Він розташований поблизу села Вітемля в Погарському районі. Російські медіа стверджують, що два Б П Л А нібито промахнулися, а третій безпілотник попрямував далі на схід. А ось так виглядало ураження мосту у Званому на Курщині. Відео опублікував командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. На ньому можна побачити, як авіабомба влучає точнісінько в конструкцію. Після цього міст стає непридатним для переміщення важкої військової техніки. Адже прямо посередині дорожнього полотна утворилася величезна діра. Це був уже другий знищений міст через річку Сейм у Курській області. Його ліквідація ще більше наблизила російські війська до оточення. Адже з одного боку у них український кордон, з іншого – річка із перебитими мостами. Інформацію російського воєнкора Романова про знищення третього моста дев'ятнадцятого серпня підтвердили і інші зет-пабліки. Проте видання «Агентства» припускає, що поширюване в мережі фото із нібито зруйнованою конструкцією не відповідає реальному вигляду мосту у Карежі. І більше схоже на міст у Глушковому, удар по якому відбувся ще минулої п'ятниці. У будь-якому разі Зе Ес У вже достатньо ускладнила логістику ворогові на цій ділянці. А зона бойових дій у російському прикордонні за тринадцять днів українського наступу практично охопила чотири райони Курської області – Коренівський, Суджанський, Біловський та Глушківський райони. Крім того, бойові зіткнення трапляються також на самому кордоні Льговського та Великосолдатського районів. Із огляду на таку ситуацію російський воєнкор Романов закликає владу терміново евакуювати населення Рильська та Львова.
До конца не эвакуировали, народ не знает, что делать, он хочет эвакуироваться, а ну, не знает как просто. А администрация все закрылась на ключ, и вам всего доброго называется, на хорошего настроения. Вот, поэтому пока не поздно эти населенники тоже эвакуировать, потому что если трассу перережут, то есть надо предусматривать угрозы, вот, и превентивно на них реагировать. Если эту трассу сейчас перережут, то все, то есть, ну, население будет отрезано, вот, и это будет все гораздо тяжелее.
Деякі російські воєнкори шоковані реакцією Кремля на знищені мости під Курськом, а точніше її відсутністю. Один із зет-блогерів у істериці закликає у відповідь бити по мостах через Дніпро і скаржиться, що через недолуге керівництво в Ер Еф українці вже сміються з росіян.
Воєнкору відповів інший зет-пропагандист, автор каналу «Файтбомбер». Він пояснив, що Росія, навіть якби й хотіла, то не змогла б знищити мости через Дніпро. За його словами, зброї із необхідною потужністю просто немає. А іскандери та кинджали здатні лише зробити в таких товстих конструкціях дірки. Ще один воєнкор додає, руйнування мостів через Дніпро жодним чином не погіршить логістику зе ес у на фронті, а тому й сенсу в таких ударах немає. Кремлівський пропагандист Сергій Марков натомість заспокоює. Він запевняє, що навіть після руйнування трьох мостів через Сейм на Курщині армія ер еф залишається у Глушковському районі і тікати звідти не планує. А все тому, що буцімто отримує необхідне постачання через зведені понтонні переправи. Шановні глядачі, на вашу думку, чи повторять росіяни херсонський сценарій і здійснять так званий жест доброї волі в Курській області? Пишіть свої відповіді в коментарях. Я ж дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин». Побачимось.